Від утилізації твердих побутових відходів та відходів деревини. Друге, благодійні та спонсорні внески громадян, підприємств, об'єднань, організацій, установ на виконання завдань, передбачених цим положенням, і доходи від соціальних договорів. Напрямки використання цього цільового фонду. Кошти можуть використовуватися на роботи, пов'язані з утриманням в чистоті вулиць, парк, місць спільного користування, пляжів, водоймів, стадіонів. Потім друге, проведення ремонту пам'ятників, споруд, що знаходяться на території нашої громади, видатки на виконання робіт служби місцевого самоврядування, які не пов'язані. Ну, якщо якісь будуть нагальні потреби, то ми можемо змінити напрям використання. І на утримання об'єктів, ну, наприклад, комунальної власності, це утримання кладовищ у відповідному стані. В цьому році ми запланували на цей цільовий фонд 15 тисяч 200. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного права. Прошу підтримати дане положення.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Паєнко, Римський, Царенко, Шарко. 16 за, рішення прийнято.
Так, десяте питання. Про затвердження розрахунку обсягу оборотно-касової готівки доповідає Киренко Тетяна Андріївна.
Що відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетного кодексу України, селищна рада вирішила затвердити розрахунок обсягу оборотно-касової готівки у розмірі 40 тисяч 200. Ну, оборотно-касова готівка – це частина залишку коштів загального фонду, яка формується на початок, ну, бюджетного періоду із метою покриття тимчасово касових розривів. І до кінця року вона должна у нашій касі зберігатися. Так що прошу підтримати дане рішення, затвердити касову готівку.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай Володимир,
За.
Таке є.
Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Царенко, Шарко.
За. Йощичкова.
16 за. Рішення прийнято.
11 питання. Про затвердження лімітів споживання енергоносіїв та паливно-мастильних матеріалів по бюджетних установах Вільшанської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Каренко Тетяна Юріївна.
Проект рішення про затвердження лімітів споживання енергоносіїв та паливно-мастильних матеріалів по бюджетних установах Вільшанської селищної територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування на виконання частини 4 статті 77 Бюджетного кодексу України і згідно норм використання пального і енергоносіїв, Вільшанська селищна рада вирішила затвердити ліміти споживання енергоносіїв у фізичних обсягах по кожній бюджетній установі, виходячи з обсягів, визначених і затвердженим розпорядником бюджетних коштів згідно додатку 1. Це в нас доводяться норми газу і світла по кожній установі, яка в нас обслуговується в територіальній громаді. Їм доводяться показнички, щоб вони їх не перевищували, щоб ми могли розрахувати на ті кошти, які в нас провелися по тендеру за оплату енергоносіїв і газу. Друге. Затвердити ліміт на використання пально-мастильних матеріалів, дизельне паливо для автомобіля Volkswagen Touareg, номерний знак СА 2821 ІК в кількості 200 літрів на місяць. Третє. Затвердити норми витрат палива для автомобіля Volkswagen Touareg, номерний знак СА 2821 ІК, дизельне паливо 10 літрів на 100 кілометрів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного права. Прошу підтримати дане рішення.
10 ходить. Голосуємо. Адамський.
За.
Гава.
Вибачайте, я, мабуть, за себе не маю права голосувати, як вона.
Грицай.
Там за
Тут не за норми.
Це норми.
За норми.
нормою, да?
Це норми.
Тобто,
Це не ваше голосування.
Не треба.
я не голосую.
Ну, да.
Та поздно. Голосуйте.
Да. Грицай. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пилінко. Поєнко. Римський. Царенко. Шарко. Получається 15 за і один не голосує.
Не голосую. Питання номер 12. Про затвердження ставки на експлуатацію сміттєзвалища на 2025 рік. Доповідає Новіцька Олександра Олександрівна.
Проєкт рішення про затвердження ставки на експлуатацію сміттєзвалища на 2025 рік. З метою наповнення селищного бюджету додатковими коштами відповідно до статті 69 Бюджетного кодексу України номер 2456-6 від 8 липня 2010 року та керуючись статтями 29, статті 26, статті 59, статті 69 Закону України про місцеве самоврядування, селищна рада вирішила встановити ставку на експлуатацію сміттєзвалища на 2025 рік: одна тонна відходів коштуватиме 285 гривень. Організація вивозить сміття власним транспортом. Дане рішення набуває чинності та застосовується з 1 січня 2025 року.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Грицай. Кравець Володимир. Кравець Оксана. Красікова. Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пилінко. Поєнко. Ринський. Царенко. Шарко. 16 за. Рішення прийнято.
13 питання про умови оплати праці селищного голови у 2025 році.
Проект рішення про умови оплати праці селищного голови у 2025 році. Відповідно до статей 43, 55, 56, 58 Закону України про місцеве самоврядування, до статей 14, 15, 21 Закону про службу в органах місцевого самоврядування, Вільшанська селищна рада вирішила встановити і виплачувати селищному голові посадовий оклад в розмірі 18 767 гривень. Щомісячну надбавку за виконання високо важливої роботи в розмірі 70% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років. Щомісячну премію в розмірі 100% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років. Надавати селищному голові одноразову матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати у межах затверджених видатків на оплату праці. Надавати селищному голові премію до державних і професійних свят, Дня Незалежності, Дня місцевого самоврядування та по підсумках роботи за рік у розмірі середньомісячної заробітної плати в межах затверджених видатків на рік. При щорічних основних відпустках селищного голови виплачувати допомогу на оздоровлення у розмірі середньомісячної заробітної плати. Доручати селищному голові встановлювати працівникам виконавчого комітету розміри надбавки до посадових окладів за виконання особливо важливої роботи та премій, надавати матеріальну допомогу на оздоровлення Для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати в межах фонду оплати праці, передбачених в кошторисі ради на 2025 бюджетний рік. Розміри виплат, встановленим цим рішенням, змінюються в разі зміни чинного законодавства. Шосте. Відділу бухгалтерського обліку та звітності здійснювати нарахування з дня набуття повноважень селищного голови відповідно до чинного законодавства України. Прошу підтримати дане рішення.
Питання можна? Скільки зміниться фонд оплати праці за 25 по сравненню з 24?
Дивіться, якщо брати по відсотках, не змінився взагалі ні на один відсоток. Просто що змінилося в тому, що оклад був один, а виріс оклад. Тобто відсотки не змінилися.
Фонд у нас навіть трошки менший на 300 тисяч проти цього.
У 25-му?
Да.
По голові чи по всьому фонду оплати?
По всьому, по всьому. Ми навіть, ну, по апаратові ми фонд у нас оплати менше.
Та це за рахунок штатів економія?
Ну, багато людей йдуть на лікарняні листи. О, а фонд виплачує, Пенсійний фонд України закриває, ми тільки оплачуємо перших 5 днів, а все остальне виплачує держава. І в нас, ну, економиться на цьому. Це таке.
Голосуємо. Адонський не голосує.
Не голосую.
Так, Гава.
Ні.
Грицай.
За.
Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красіков.
За.
Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пилінко. Воєнко.
Утримався.
Утримався. Царенко.
За.
Шарко.
За.
Значить, 14 за, 1 утримався і 1 не голосував.
Ну, дивіться, скажу по заробітній платі. Ну, <clears throat> я так з головами спілкуюся, і якщо взяти красну клубу, у них орендують машину разом з водієм, і у них трошки більше платять водію, ніж в мене зарплата. Тобто 25 тисяч платять за те, що водій їздить своєю машиною і возить голову. Так, для прикладу. Ну, ви знаєте, що в мене водія немає, це вже є економія.
По Володищенській громаді півтора рази.
Плюс до того, враховуючи те, що на обслуговування автомобіля у рік, ну, йде, якщо брати резину, точно десь півтори-дві зарплати. Якщо врахувати те, що треба і ТО пройти 2-3 рази, плюс резину купити.
Можна резину на 13.
Алло.
Резина на 13.
Ні, в мене на 18 резина.
Я знаю, я вже.
Переходимо до наступного питання.
Про план роботи Вільшанської селищної ради на перше півріччя 2025 року. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про план роботи Вільшанської селищної ради на перше півріччя 2025 року. Селищна рада вирішила: перше. Затвердити план роботи Вільшанської селищної ради на перше півріччя 2025 року. Додається. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції. План є на сайті. Кому цікаво, можете ознайомитися.
Якщо запитань немає, прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мовчанська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Царенко, Шарко.
За. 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 Так. За.
16 за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження тарифів для надання соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг Вільшанської селищної ради. Доповідає Гава Ольга Петрівна.
Проект рішення про затвердження тарифів для надання платних соціальних послуг комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Вільшанської селищної ради. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про соціальні послуги, Постанову Кабінету Міністрів України та наказу Міністерства соціальної політики України, Постанова Кабінету Міністрів України від 1.06.2020 року номер 428 про затвердження порядку регулювання тарифів за соціальні послуги. Постанова Кабінету Міністрів від 1.06.2020 року номер 429 про затвердження порядку встановлення диференційованої плати за надання соціальних послуг. Постанова Кабінету Міністрів від 1.06.2020 року номер 479 деякі питання діяльності центрів соціальних служб. Постанова Кабінету Міністрів від 1.06.2020 року номер 587 про організацію надання соціальних послуг. Наказу від 16.06.2020 року номер 419 про затвердження методики обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї для надання соціальних послуг. Наказу від 7.12.15 року номер 1186 про затвердження методичних рекомендацій вартості соціальних послуг, про затвердження державного стандарту стаціонарного догляду, про затвердження типового штатного нормативу чисельності працівників територіальних центрів соціального обслуговування, про затвердження змін до державного стандарту догляду вдома, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, селищна рада Вирішила затвердити тарифи для надання платних соціальних послуг комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Вільшанської селищної ради на 2025 рік. Відділення догляд дома, відділом соціальної служби сімей, молоді та дітей, а також соціальні послуги, догляд стаціонарний, додатки 1, 2, 3 додаються. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ну, пояснюю вам, Миколайович, дивіться, стаціонар коштував у 2024 році 9322.
Миколайович у другому місці.
Що?
А, Микола. Вибачте.
Так.
А стаціонар на 25 рік коштує 9752 гривні. Отака різниця в нас. Один день перебування стаціонару коштує 325 гривень. От сюди все посчитали, дрова, все харчування, все посчитали, от такі вийшли розрахунки. Якісь є питання? Прошу проголосувати.
У нас на платному зараз дві людини знаходиться, так якщо громади звертаються, в яких немає терцентрів, то ну,
Да. Ну, то в нас є рішення сесії, де ми вирішили, що з чужих громад, ну, кроме ВПО. ВПО в них іде 75% від пенсії.
те, що у нас є терцентр, це скажу, ну, може раніше хто цього не розумів, але це дуже великий плюс для наших людей, через те, що ви розумієте, що таке, коли людина в такому ж преклонному возрасті і немає кому за нею доглянути.
Картоплі тільки цей год не дали. От біда в нас.
Петрівна, вже вибачайте, її просто немає фізично.
Не вродила.
Не хочуть макарони.
Значить,
Купляють.
Петрівна, там ще у нас ще курочка є, якщо треба є.
Ну, купляємо, а що робити?
Це ще ті, може пам'ятаєте, з 2022 року.
голосуємо.
Глибоку заморозку.
Адамський.
За.
Гава.
Да.
Грицай. Кравець Володимир. Кравець Оксана. Красіков.